На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. До Коломиї заїхала колона повнопривідних пікапів, які привезли волонтери міжнародної спільноти Jeep for Peace.
As it was on the very first day.
Мотивація допомогти українським воїнам зараз така ж, як була у перші дні.
Uh, when I first came to Ukraine, I fell in love with the country.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук відвідала Коломийський професійний ліцей сфери послуг.
Він має можливість іти на підприємство, установу працювати. Це повністю підготовлена людина.
сто п'ятдесяту річницю з дня народження Якова Оренштайна відзначили в Коломиї.
Його можна назвати архітектором міжнаціонального порозуміння.
Шотландська художниця та волонтерка Мері Енн Ор презентувала авторський проєкт у Коломиї.
Досвід малювання ангелів для дітей є чудовим і зцілюючим.
Підсніжник ціною у кілька тисяч гривень. На Прикарпатті стартувала щорічна операція «Первоцвіт». Справжні друзі України. До Коломиї заїхала колона повнопривідних пікапів, які привезли волонтери міжнародної спільноти Jeeps for Peace. Цього разу благодійники привезли сімнадцять автівок. Це далеко не перший візит іноземців до нас. З початку Великої війни вони вже передали нашим захисникам на передову майже чотириста п'ятдесят машин.
Колона автівок в'їжджає в Коломию, кермують пікапами англійці, шотландці, швейцарці, новозеландці, гвінейці, американці. Усі вони волонтери міжнародної спільноти Jeeps for Peace. Саймон Гамільтон – шотландець. Чоловік, який проїхав сотні кілометрів, трохи втомлений, але, каже, радіє, що має змогу допомагати нашим захисникам.
Uh, we are bringing vehicles to help your country in the war against Russia and to defend yourselves.
Ми привезли автомобілі, щоб ви захищалися у війні з Росією. Ми надіємося, що вони врятують життя.
And uh, we hope that with these vehicles, we can help you to save some lives, get people into safe areas, uh, and generally support the, the wonderful work that you are doing to support your country.
Ми дуже вражені тим, що робить Україна. Ви були атаковані великою країною з величезними ресурсами. І я думаю, що всі вражені, як ви захищаєте весь вільний світ.
В автівці з Саймоном Ніл з Флориди, американець в Україні далеко не перший раз. Попри важку і далеку дорогу, каже, не втомиться допомагати нашим мужнім військовим захищати рідну Україну.
Courageous people that I have uh, ever met or observed from a distance in the news and the videos, and and uh, they are incredibly creative and innovative um, with the way they are able to figure out how to use uh, uh, the resources they are given effectively.
Це моя далеко не перша поїздка як волонтера, щоб допомагати Україні. І українські люди найбільш сміливі, яких я бачив, не лише в новинах, а й наживо. Надзвичайно креативні і винахідливі лише ви вмієте так ефективно використовувати наші ресурси, якими ми допомагаємо.
Чимало організаційних, фінансових та інших питань взяв на себе ідейний натхненник міжнародної спільноти Jeeps for Peace Стюарт Форд. Він каже, організація об'єднує десятки волонтерів, які добре розуміють, що відбувається в Україні, і які не втомляться допомагати нам аж до нашої перемоги.
The motivation Is, is, is as strong as it was on the very first day.
Мотивація допомогти українським воїнам зараз така ж, як була у перші дні, коли я приїхав в Україну.
Uh, when I first came to Ukraine, I fell in love with the country and the people. Uh, the people of Scotland have an affinity.
Тоді я закохався в неї та українців.
We think about you all the time.
Ми думаємо про вас і відчуваємо потребу вам допомагати.
We think about your struggles, we think about the war, and we feel the need to come and support you.
Деякі мої краяни багато років жили в Україні, але через війну змушені були повернутись до Шотландії.
We have people in this group who lived in Ukraine. Uh, one of our people here lived for thirty years in Ukraine, and he, had, he moved his family.
Але ми дуже хочемо вам допомагати і будемо це робити.
Волонтерську допомогу, яку надає спільнота Jeeps for Peace, а це авто, медикаменти, обладнання для лікарень, харчування та інше, налагодив наш краянин Василь Мадяр. Закордонні гості називають його своїм гарним другом і завжди відгукуються на прохання допомогти Україні.
В нашому рахунку, де у нас є групи, які виїжджали в Україну з автомобілями, це десятий конвой. Але крім цього, заїжджали ще конвої, просто де їхали чисто українські водії. Людина, яка стоїть біля мене, це без нього би нічого не було. Це би було одна, дві, три машини. І дякуючи доброті цього чоловіка, це якраз все відбувається вже і не, і не зупиняється. Через те, що він, завдяки тому, що він людина успішна, розумна, його оточення таке саме, і він вміє просто людям пояснити, що відбувається насправді у цій країні, і незважаючи на всю, всю необхідність, що треба на сьогоднішній день в Україні, зараз запитати любого військового, люди звичайні, чим можуть допомогти, саме необхідніші речі – це пікапи і дрони. Ми вибрали фокус з пікапами через те, що їх важче, ну, треба, щоб людина туди поїхала, знайшла, купила, довезла. І коли це робить організація, яка має там е, таке покриття, скажімо, людей, такої групи людей, яка є дійсно е, великою, то тоді це робити простіше. Я не знаю, напевно, десять годин спав за минулих десять днів. Тобто це були історії зібрати це все, привезти. Це така історія е, також не дуже е, проста. Я би хотів, щоб, в принципі, це зупинилося, і ми вже їздили туди всі подивитись на це все.
Волонтери привезли з-за кордону сімнадцять пікапів. Натомість, як знак подяки за їхню любов до України і вагому допомогу, також отримали безцінну для кожного українця річ – синьо-жовтий прапор. Його представникам Jeeps for Peace подарував наш колега-відеооператор, ветеран війни Андрій Флоря.
Бойовий прапор з підписами моїх побратимів, які зі мною воювали, ну і деякі вже, на жаль, загинули.
With this, with this, with the signage he,
Хочу вам передати його і подякувати вам за вашу допомогу.
he would hand it to you and say thank you for your help.
Ну, вплинуло дуже і психологічно, морально, і фізично так само вплинуло. Е, ну, важко, важко вертатися у своє життя.
Yeah. So, yeah.
Але як би там не було, все одно, от навіть зараз у мирному житті тягне на фронт до своїх хлопців.
На місцевій станції обслуговування автівки оглянуть наші майстри. Якщо треба, відремонтують їх, а зовсім скоро вони попрямують на передову до наших захисників. До слова, від початку Великої війни міжнародна спільнота Jeeps for Peace передала на передову вже майже чотириста п'ятдесят машин.
Допомагати закладам професійної освіти, щоб їхні випускники були конкурентно спроможними та могли легко знайти роботу. Держава і влада Івано-Франківщини цьому приділяє значну увагу. Про це сказала очільниця Прикарпаття, коли приїжджала в Коломию. У межах поїздки вона відвідала Коломийський професійний ліцей сфери послуг.
Теоретичні знання і практичні навички у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг із гордістю показують оновлені кабінети, де навчаються їхні студенти. Керівниця закладу Наталія Квартюк особисто придумала дизайни багатьох із них. Каже, дуже хоче, щоб молодь навчалася в комфортних умовах, цікавилася обраною спеціальністю і могла себе зреалізувати в майбутній професії.
У нас є навчально-практичний центр з кухарів, і воно так дуже співзвучне з харчоблоками. От. Але в нас багато ще є іншого всього цікавого. Ми відкрили нові кабінети, бо відкрили нову професію, агент з постачання, і маємо хороший набір, і майстерню для цього, яку зараз в ній знаходимося. Зробили кабінет захисту України, бо то в комплексі з осередком. Майстерні хороші у нас перукарів, візажист, кравців дуже популярна, і дуже маємо набори хороші, і взагалі в ліцеї шістсот учнів, і ми кожен рік виконуємо плани, і ну, кожен день щось трохи підпрацьовуємо, і дуже хорошу лабораторію відкрили для професії оператор з програмного забезпечення, де теж маємо ну, дуже популярно, бо хлопці ну, просто після дев'ятого класу табуном ідуть.
В ліцеї сфери послуг ідуть в ногу з часом. Тут, окрім уже традиційних спеціальностей, створюють і нові, які сьогодні доволі таки популярні серед молоді, продовжує Наталія Квартюк.
Навчальний центр кухарів, то це субвенції державної, трохи департамент нам дуже допомагає і трохи наших, що ми заробляємо на практиці, маємо тепер наш ліцей сфера послуг, то ми вже самі собі щось трохи заробляємо. Надаємо послуги для населення і маємо теж невелика частинка, але, бо це що в нас все учні, ми ще не є такі спеціалісти, але стараємося, щоб матеріально-технічна база була настільки хорошою, щоб учень виходив у світ і не боявся е, ні з якою технікою працювати.
Чимало коштів на облаштування лабораторій, кабінетів та інших приміщень ліцею надходить із державного бюджету і департаменту освіти Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Як кажуть у владі, вони мають на меті допомагати таким закладам. Власне, під час робочої поїздки в Коломию наш ліцей відвідала очільниця Прикарпаття Світлана Онищук. Вона переконана, тут роблять усе, щоб діти змогли якісно і продуктивно навчатися.
Профтехосвіта. Це е, зараз на часі, це є актуально. Актуально є робітничі професії.
Якщо колись кожен хотів отримати тільки вищу освіту і намагався вступити у вищий навчальний заклад, університет, академію, сьогодні популярністю користується профтехосвіта, тому що обладнання, нові кабінети, навчальні кабінети, верстати, станки – це все те, що сьогодні держава забезпечує, і одразу учень, студент після профтехосвіти він має можливість іти на підприємство, установу працювати. Це повністю підготовлена людина. Не, е, немає сьогодні різниці між тим обладнанням, яке є на передових підприємствах області, і тим обладнанням сучасним, яке є в наших профтехнічних е, закладах освіти. Багато е, зусиль вкладають всі, як е, представники органів державної влади, так і місцевого самоврядування. І зміс, звісно, що дуже особливо підходять керівники таких закладів і колективи, тому що вони і працюють, вони виховують нове покоління, вони надають дуже хороші теоретичні і практичні знання, добре спрямування нашим студентам, і в той самий час вони є добрими волонтерами для підтримки Збройних сил України.
Світлана Онищук зазначила, цього року держава також виділятиме кошти для потреб освіти, зокрема і закладів професійного спрямування, для облаштувань нових навчальних класів, лабораторій та кабінетів захисту України.
сто п'ятдесяту річницю з дня народження відомого видавця, громадсько-політичного та культурного діяча Якова Оренштайна відзначили в Коломиї. У рідному місті відбулися урочистості, а також публічні лекції, презентації книг та виставка. Усе присвячене постаті Якова Оренштайна та важливості його діяльності для Коломиї і України того часу.
Він є важливою персоною насамперед, тому що він видав найбільше українських книжок, будучи не українцем.
Доктор політичних наук, історик, професор Іван Монолатій присвятив дослідженню постаті Якова Оренштайна не одну наукову працю. Каже, саме Яків Оренштайн, єврей за національністю, зробив дуже багато для української національної культури початку ХХ століття.
Він обрав український проєкт як магістральний, головний в своїй діяльності. Це людина, яка поєднала в собі риси людини, яка будувала мости між культурами. Його можна назвати архітектором міжнаціонального порозуміння, тому що він постійно знаходив контакти з людьми інших вір, інших народів. І українці виявилися тут дуже причетними до цієї справи. Він може вважатися найбільшим промоутером української культури першої половини ХХ століття в позадержавному існуванні України, тому що на той час українська держава, на жаль, не вистояла під зовнішнім тиском, так.
І українські визвольні змагання були програні, але Яків Оренштайн продовжував цю українську боротьбу своєї діяльності, навіть перебуваючи за кордоном у Німеччині.
У Коломиї Яків Оренштайн заснував друкарню «Галицька накладня», де видав сотні книг української та зарубіжної класики, серії поштових листівок, які ще й до сьогодні досліджують, ділиться краєзнавець, дослідник Валерій Ковтун.
Нам відомо, що до Першої світової війни Яків Оренштайн видав Коломиї в серії книг «Загальна бібліотека» сто двадцять книг української і зарубіжної класики. Поряд з цим він видавав і різні щоденники, декламатори, і різну-різну літературу, чисельну кількість поштових листівок,
У приватній збірці колекціонера Валерія Ковтуна є оригінали книг та листівок, які друкували у видавництві Якова Оренштайна. Їх презентує з нагоди сто п'ятдесятиріччя видавця на виставці у Музеї історії міста Коломиї.
на яку подав понад сорок книг оригіналів, виданих Яковом Оренштайном в Коломиї. Це українська класика, зарубіжна класика. І я представив дванадцять стендів, на яких відображені поштові листівки чисто української тематики, їх понад півтисячі,
сімнадцять мистецьких серій листівок, виданих Яковом Оренштайном, Валерій Ковтун зібрав у книзі «Українське мистецтво у старій листівці».
які відображають нашу культуру, нашу історію. І, зокрема, початок видання поштових листівок був розпочато в тисяча дев'ятсот другому році виданням гайдамаків Шевченка. Разом з тим, сьогодні я і представив до стоп'ятдесятиріччя комплект листівок, як одягались покутяни. Виявляється, це дуже цікаво, це велике дослідження сьогодні, і так можна вивчати і історію Покуття, разом з тим і величезний матеріал по вивченню історії Гуцульщини також відображений в листівках Якова Оренштайна. Виключно досліджував тільки україніку. В його виданнях не знайдено жодне видання, жодна листівка мовою іудаїки. І в цьому особливість його погляду на українську ідентичність, яку він беріг в такий спосіб.
Також з нагоди відзначення сто п'ятдесятиріччя Якова Оренштайна у Музеї історії міста Коломиї своє нове дослідження «Виконавець слова Яків Оренштайн» презентував професор Іван Монолатій.
Дуже важливо зберігати цю пам'ять і пам'ятати, що Яків Оренштайн – це уродженець Коломиї, він коломиєць, який постійно на цьому наголошував. Незважаючи на те, що коломийська польська влада зробила все, щоб він не зміг повернутися до неї У тисяча дев'ятсот двадцятих роках він сьогодні символічно повертається. Повертається через пам'ять про нього, повертається через те, що є небайдужі українці, коломийці, які цінують його вклад у розвиток книговидавничої діяльності.
Окрім книг та листівок, надрукованих у видавництвах Оренштайна з приватної колекції та з колекції Музею історії міста, на виставці «Яків Оренштайн. Коломийські сторінки історії» представили і колекцію юдаїки та ансамблі одягу із фондів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Десять тисяч ангелів, глобальний дитячий гобелен, голос за мир. Це проєкт шотландської художниці та волонтерки Мері Енн Ор. Його офіційний старт відбувся в Коломиї в соборі святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви. Саме тут представили перші частини майбутнього панорамного гобелену із дитячими малюнками довжиною у шістдесят метрів. Серед авторів ангелів миру і коломийські діти.
З початку повномасштабного вторгнення шотландська художниця Мері Енн Ор приїхала в Україну, аби займатися арт-терапією з дітьми, постраждалими від війни. Після того було ще багато довготривалих поїздок у найрізноманітніші місця – від тилових до найбільш постраждалих.
At first I was just doing art therapy and let the children draw anything, but it was quite traumatic because they would draw scenes that you really don't want to witness.
Коли я на початках працювала з дітьми, щоб допомогти їм через арт-терапію вийти зі стресу, тоді їм можна було малювати будь-що, і це було дуже травматично, бо вони виражали себе через біль і не завжди могли вийти зі стресу.
And it was on one occasion when I went to Kherson just after the dam exploded that I had an opportunity to work with children.
В той час так сталося, що я потрапила у Херсон, у період якраз таких найдраматичніших подій.
And for me, this was extremely traumatic.
Я все це бачила, і то було для мене надзвичайно травматично.
For me, as an experience, I can only say it was like driving through the television screen, because the rockets and the bombs and the buildings were collapsing, and it was very frightening.
Я була наче у кінофільмі, де зі всіх сторін летять ракети, розриваються бомби та снаряди. Я просто не могла повірити, що все це відбувається насправді. Коли після побаченого Мері Енн повернулася до Шотландії, то думала, що вже більше ніколи не матиме сили знову їхати в Україну.
And I just really prayed. I said, God, when you work with children, you don't deserve them.
Я багато молилася і просила: Господи, ці діти цього не заслуговують.
You need to return. I returned to um, Kolomyia last Easter, and this is where we did the very first uh, little workshop with the School of Catechism and the angels, the children draw through the angels, and that is what we're representing today.
Поведи мене, як цим діточкам допомогти, як цим янголам зцілитися від болю. Я знову повернулася в Україну весною двадцять четвертого року. І тоді доля мене привела до Коломиї. Я познайомилася з храмом архистратига Михаїла, і це я трактую як Божий знак для мого задуму про ангелів.
I then returned to Kherson, and the experience was most remarkable because the children felt that they were doing something positive.
Потім я знову поїхала у Херсон, і там я побачила, наскільки досвід малювання ангелів для дітей є чудовим і зцілюючим. І саме тоді я вирішила, що світ має побачити і почути українських дітей та їхнє прагнення до миру.
And it was then that I decided to show the world the children's angels, that the children need to have a voice for peace.
Так і народився проєкт «десять тисяч ангелів. Глобальний дитячий гобелен. Голос за мир». Це динамічна ініціатива, заснована на малюнках ангелів, створених дітьми, які наразі проживають в Україні та переживають глибокі психологічні й емоційні травми через війну.
The
Я була дуже вражена тим, коли працювала у Херсоні, що майже весь час діти змушені перебувати у сховищі, а їм у цей момент треба малювати ангела, передати світло своєї душі. Але коли я побачила, як діти наповнюються радістю, коли малюють саме ангелів, я відразу пересилала ці малюнки до Шотландії. Їх там часто публікували у медіа, і, відповідно, весь світ відразу дізнавався про цих дітей з унікальним досвідом та війну в Україні. Вони не втрачають надії, вони є стійкі, вони мають сонце в душі, і весь світ має почути їхній голос. На запрошення намалювати своїх ангелів миру відгукнулись і коломийські діти. Окрім цього, хлопці та дівчата писали короткі послання до світової спільноти, висловлюючи своє прагнення миру, розповідає катехитка катехитичної школи імені Блаженного Григорія Хомишина, собору святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви Ірина Яремчук.
Немає нічого випадкового, і це дійсно якась була чудесна, просто чудесна зустріч, коли звернулися, що є така пані, художниця Шотландії, яка потребує когось англомовного, але шукала середовище, власне, дітей при церкві, катехітичну якусь школу або якісь такі заняття. І так сталося, що звернулися до мене, ми познайомилися, і я відразу була вражена її серцем, наскільки це серце повне любові до України, до дітей. Вона захоплюється нами, вона захоплюється нашими людьми, нашими дітьми і хоче віддати своє серце, а ми навзаєм захоплюємося нею. Людина, не маючи коріння українського, просто всю себе віддає нашим дітям. І ми почали співпрацювати.
До слова, створення малюнків дітьми – лише частина проєкту. Далі Мері Енн везе їх у Шотландію та дає місцевим волонтеркам, і вже вони обшивають цих ангелів на полотні, формуючи масштабний гобелен. Наразі до цього залучено сто вісімдесят п'ять шотландських жінок-волонтерок.
For the woman who embroider, it is a very special experience.
Для тих жінок, шотландок, цей досвід є унікальний. Вони плачуть, коли бачать ці малюнки.
<clears throat> Many times they return the, the embroidery and they are crying.
Тому це проєкт, який об'єднує нації. Презентація міжнародного проєкту у Коломиї саме в соборі святого архистратига Михаїла символічно для художниці. Наразі це лише два панно, де представлені двадцять чотири дитячі малюнки, обшиті жінками-волонтерками Шотландії. Учні катехитичної школи охоче розглядають інсталяцію та шукають своїх ангелів.
Це чотири янголи, ну це так якби вони захищають Україну. Оцей перший янгол, він так якби захищає Україну, ну він найголовніший, то що в нього це кільце, а оце три його помічники, які там, ну, йому допомогли і захищають Україну далі від ворогів.
І наші діти дуже гарно відкрилися. Нам здавалося, що ми не так сильно постраждали, але наші діти відкрилися з такої сторони. Сьогодні ми дуже пишаємося тим, що Мері Енн вважала нас гідними, щоб почати стати першою локацією, де цей проєкт виходить в люди.
Дякуємо сьогодні нашому пароху, отцю Петру Чебураку, з благословення якого сьогодні в нашому храмі святого архістратига Михаїла проходить ця гарна виставка «Мій ангел миру». Ця виставка є націлена на те, щоб підтримати людей, котрі перебувають в Україні в часі війни, наших військових, весь наш український народ, показати, що інші люди світу нас підтримують. Дякуємо Мері Енн, волонтерці з Шотландії, котра займається цією дуже важливою справою.
Станом на зараз Марі Енн зібрала сімсот малюнків ангелів з різних куточків України. У планах десять тисяч картин. В підсумку вони мають сформувати гігантський панорамний гобелен довжиною шістдесят метрів.
Підсніжник ціною в кілька тисяч гривень. На Прикарпатті стартувала щорічна операція «Первоцвіт». До кінця травня правоохоронці, екологи та громадські активісти боротимуться зі знищенням рідкісних ранньоквітучих рослин. Більше про це в сюжеті моїх колег.
З'являються рослини не лише у лісах, а й на стихійних ринках. Продають як зрізані квіти, так і їхні цибулини. Проте більшість франківців проти цього.
Я вважаю, що не потрібно зривати ці квіти, краще ними милуватися на природі. І, звичайно, продавати так само не потрібно. Є велике різноманіття квітів, яке можна купити і подарувати, а підсніжники, я думаю, що не варто.
Так я знаю, що заборонено це рвати.
Нехай ростуть, нащо їх виривати. У нас вдома ростуть. Ми собі колись посадили, та й ростуть у нас.
Ростуть первоцвіти й на подвір'ї пані Галини. Жінка мешкає у Ворохті і добре розуміє, наскільки цінні червонокнижні рослини.
Підсніжник – це є ну, краса лісу, в першу чергу, бо, по-перше, вони ростуть всі в лісі. Це декоративні підсніжники, які ростуть біля хати. А всі решту підсніжники ростуть у лісі. Ці дикі, це з трьома листочками, які вони, то це і дикі підсніжники. Наші місцеві люди, вони не торгують. Це можуть торгувати там з сусідніх сіл, приходити, де зривати, знати, де кожна полянка є цих підсніжників. Бо не дуже так і зараз і багато цих підсніжників є у ну, ну, таких полянок, щоб зробити багато підсніжників. Це десь треба знати конкретне місце.
Традиційно операція «Первоцвіт» в Україні стартує у лютому. Таким чином її організатори хочуть максимально зберегти рослини, занесені до Червоної книги.
Державною екологічною інспекцією розроблено ряд певних заходів щодо проведення даної операції. Зокрема, створено план спільних заходів, яким передбачено там проведення рейдових перевірок в місцях реалізації або збуту, або в місцях можливого знищення ранньоквітучих об'єктів. До складу цих рейдових бригад відповідно до плану передбачено включити працівників Державної екологічної інспекції, працівників поліції, працівників Державної лісової охорони, а також природозаповідних установ, ну і відповідно громадськості.
Починається все із роз'яснювальної роботи.
На перший погляд виглядає, що в нас їх, в нас їх дуже багато, але якщо звернути увагу і проаналізувати циклічність цвітіння, то ми не, не дуже часто будемо бачити, наприклад, коври шафранів, де в нас це явище дуже гарно спостерігається якраз у передгір'ї Карпат. Зараз дуже добре, що велика частина області покрита сніговим покровом. Відповідно, першоцвіти ще не, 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 не розцвітають, і вони, як би так сказати, під егідою або охороною природи.
А потім за незаконний збір, перевезення та продаж ранньоквітучих рослин настає адміністративна відповідальність.
І відповідно до статті вісімдесят вісім один вона становить на громадян від п'ятсот десять до тисячі сімсот гривень. Крім того, необхідно зазначити, що за кожну знищену рослинку передбачена компенсація за погіршення середовища перебування, знищення або погіршення його стану. І вона там становить від, ну, від е, різних об'єктів е, рослин від сорока дев'яти до шістдесяти двох гривень. Тому е, там уже розрахунок проводиться по ко-, по кожному, по кожній рослинці окремо.
Триватиме природоохоронна операція «Первоцвіт» на Прикарпатті до кінця травня.
Мешканці Шепарівців переправляли військовозобов'язаних осіб через ліси за кордон. Два тіла знайшли рятувальники під час пожежі в Івано-Франківську. Рятувальники деблокували двох потерпілих водіїв внаслідок Д Т П. Затримали групу осіб, причетну до серії підпалів та диверсій в обласному центрі. Зловмисник продавав в інтернеті неробочу комп'ютерну техніку. Більше півсотні пожеж в екосистемах області ліквідували рятувальники. Про це та інше дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі ен те ка. І на цьому все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До побачення.